І ще є така новина свіжа. Мобільний телефон судді Верховного суду Всеволода Князєва вдалося розблокувати спеціалістам у Польщі. Наразі цей е, речовий доказ досліджують детективи Національного антикорупційного бюро у е, межах справи про два і сім мільйони доларів неправомірної вигоди. Про це розповів керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Він наголосив, що телефон ніяк не вплине на справу самого Князєва, оскільки вона уже перебуває на фінальній стадії і незабаром слідство в ній буде завершене. Проте у телефоні можуть бути докази про причетність інших осіб до злочину, який уже інкримінується екс-голові Верховного суду, а також свідчення е, скоєння інших злочинів. Нагадаю, у травні детективи НАБУ затримали голову Верховного суду Всеволода Князєва за твердженням слідства. Це сталося при отриманні хабаря у майже три мільйони доларів, якщо бути точним, два і сім.